Вони мають бажання залишитися в РФ. Ну, це условно.
Свинособаки, вони є такі, вони ж навіть харчуються якимись помиями.
Мешканці кажуть, боже, яка вона гидотна. В РФ не вистачає коштів.
На колаборантів нічого ж доброго не чекає, особливо і після війни.
Вони вже виїжджають до Ростова. Ну, чи випустять їх туди?
Навчальний рік наступний вже плануєте в деокупованому Токмаку.
Так, звичайно. Частіше, частіше задається одне питання, ви знаєте яке.
Коли?
Коли? Коли? Люди чекають.
Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні будемо говорити про останні та надважливі новини із окупованого Токмака Запорізької області. В гостях сьогодні Олександр Чуб, начальник міської військової Токмацької адміністрації. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Ми з вами зустрічалися минулого тижня, буквально тоді ж для запису коментаря говорили, яка нині ситуація в Токмаку. Наскільки мені відомо, зараз дуже багато, власне, окупаційних сил у самому місті. Правильно? Що взагалі кажуть місцеві, взагалі якісь там сьогодні настрої?
Так. Так, ми підтверджуємо це, що дійсно з кожним днем на тимчасово окупований Токмак і території громади над'їжджають російські військові, найманці. Зовсім чмобіки, так.
Чмобіки, ну як звикли казати, так.
Зовсім недавно ми вчора-позавчора чули, що через Мелітополь проїхало там 43 білих автобуси, це було в ефірі деяких каналів. На сьогодні ми маємо таку інформацію, що автобуси з вагнеровцями. На сьогоднішній день ми маємо інформацію, що вагнеровці заїхали до Токмацької громади, а саме в місто Токмак. Тобто їх з кожним днем стає все більше і більше.
Ну, я знаю, що там з новин вони і окопуються, тобто вони, напевно, і готуються до штурму Збройних сил України, який неминучий.
Це дійсно. Ви знаєте, вони окопуються, але окопуються і ставлять оці зуби дракона, то це більше нагадує захист. Тобто вони збираються захищатися там. Але все може бути і наступ з цієї території. Але, як ми бачимо, повідомлення нашого Генштабу, в них, мабуть, інформації ж не мабуть, а в них інформації набагато більше, то вони там бойові групи нападу, атакуючі, не бачать. Це більше захисні споруди, захисні окопи, да.
Я ж кажу, напевно, більше готуються до штурму Збройних сил.
Так, да, наших, звичайно, так, я не зрозумів, да, так воно і є.
Наших, звичайно, ні, не тих, наших. А як, ось ви кажете, вагнерівці, вони завезли їх до окупованого міста, як вони відносяться до населення?
Ну, по-перше, їх тільки ось тільки завезли, і вони розташовуються в наших помешканцях,
В будинках тих українців, які виїхали?
в громаді, в селах, в місті Токмаку. Ви знаєте, не тільки в тих помешканнях Мешканці яких виїхали і покинули територію Токмака і Токмацької громади. Я вже казав неодноразово, і це підтверджується і підтверджується на сьогоднішній день. Якщо їм сподобалась будівля, і в будівлі живе там один-два чоловіка, вони їх виселяють. Виселяють або в інші кімнати, або там в літні кухні, або взагалі кажуть, покидайте подвір'я. Візьміть свої речі, там, які вам на сьогодні там потрібні, і в грубій формі можете покинути, чешіть, ну, такими словами, свої рідні оселі. Таке є.
Я знаю, що там також новини фігурували про те, що з території РФ сюди на тимчасово окуповані пункти населення присилають так звану поліцію, яка повинна і придушити сили спротиву, які сьогодні є в тому ж Мелітополі, в Токмаку, в решті тимчасово окупованих міст. Наскільки це взагалі відповідає дійсності?
Та дивіться, це можна...
Вони ж повинні наводити порядок, як вони кажуть.
Так, це можна ще спостерігати з самого початку окупації, коли почалася окупація. Коли зайшли в лютому місяці їхні війська, це були війська комендатури, от в такому, да, коли наші мешканці тиждень, другий тиждень виходили на мітинги, і потім уже, коли завезли поліцію, тоді вже почали розганяти. А на зараз заїжджають не так поліція, як таємні агенти ФСБ. Вони в цивільному ходять між людей, підслуховують, слухають настрій наших мешканців, бачать, дивляться за поведінкою наших мешканців і роблять свої відповідні виводи, і потім приймають рішення. Ну, рішення, да, рішення такі, ну, ви самі розумієте, профілактичні, не тільки з розмовою, а й з діями.
Ну, я так розумію, що і профілактичні усі так звані бесіди, тобто тварини, що сказати.
Так.
А якось можна зараз виїхати з тимчасово окупованого Токмака? Тому що були новини про те, що і всі логістичні коридори, вони вже були закриті ще у грудні минулого року. Можливо, якась можливість сьогодні є у людей?
Дивіться, через наш пункт, через Василівку дійсно вже давно не можна виїхати на нашу територію, на контролюємо Україною. Але ви знаєте, в грудні місяці виїжджають через російську територію, через республіки Прибалтики. От. Але у нас вже є інформація, що мешканців з тимчасово окупованої території Запорізької області вже не випускають не через Крим, не через Ростов, ну, через ці міста, покажіть паспорт Російської Федерації. Тоді ми вам дозволимо залишити Запорізьку область. Є така інформація. Вона зараз перепровіряється.
Це більше для чого? Ось ваша думка. Це більше для того, аби все ж таки запровадити ось ці паспорти РФ на тимчасово окупованих територіях, або вони просто не хочуть випускати людей, тому що вони розуміють, наступ ЗСУ буде однозначно, і вони можуть прикриватися, ну, умовно кажучи, прикриватися людьми, ось таким живим щитом, ну, як зазвичай РФ робить.
Ви знаєте, ну, є дві такі, ну, дві направляючі такі. Перше, дивіться, ось скільки ваших мешканців, тобто українців, мешканців, ну, давайте так, Токмацької громади, да, отримали паспорти, тобто вони мають бажання залишитися в РФ.
Угу.
Ну, це условно, як то кажучи. Це один. Ті люди, які все-таки, ну, не то, що бояться, а противники отримання російських паспортів в всякому випадку, да? Тобто вони не беруть ні при яких обставинах, вони залишаються там і являються живим щитом для окупантів. Це ще такий момент. Тобто двояко, і так, і так розглядається.
А які настрої взагалі ось серед населення? Я знаю, що у вас постійно є зв'язок з людьми, які зараз перебувають у тимчасовій окупації. Що вони взагалі кажуть?
Ну, настрій, ви знаєте, останні, ці питання були завжди, не тільки з тієї сторони, але якщо ми зараз розмовляємо саме про ту сторону, ну, про тимчасово окуповану територію, я маю на увазі, все чаще, чаще, частіше, частіше задається одне питання, ви знаєте яке, коли?
Одне питання. Коли?
Коли? Люди чекають. Люди чекають, люди чекають.
Головне, аби люди не зневірилися.
Час йде, звичайно, але тримаємося. Як то кажемо, ми тримаємося.
Що зараз роблять орки в плані виплати? Ось ми з вами зустрічалися, ви казали, що вони тоді так хизувалися, ніби вони так справно виплачують всі соціальні пільги, так звані пенсії з цими своїми рублями, які, до речі, зараз, здається, вони з старого зразка, і в РФ вони вже не працюють, тобто вони вже не є дійсними.
Так. Так, ви от дійсно задали таке питання, нібито пенсії. Пенсії не було. Були такі соціальні лакомий, тип, нібито, так, шматок такий, ось вам по 10 тисяч, і ми будемо вам виплачувати по 10 тисяч кожного місяця. Ну, пенсіонери, ми розуміємо, їм нема за що було прожити, ну, ішли на цей принцип. Але зараз це не пенсія. Зараз взагалі не виплачуються ні пенсії, ніякі там не пільги пільговим категоріям. Я вже казав, навіть не виплачують вони заробітну плату своїм Прихильникам, ті, які пішли на колаборантство, які працюють там в міських їхніх управах і в таких.
Ну, а тим не менш, рублі витіснили гривню на окупованій території або ні? Ось поясніть цей момент важливо.
Дивіться, да, ну, можна сказати, що витиснили. Витиснилися вони насильницьким шляхом. А саме, якщо раніше ми знаємо, що в крамницях, магазинах, на ринках було дві ціни, і це ми бачили, да, через рисочку.
Ну і на ринку взагалі складно запровадити якусь нову валюту.
Да. То зараз в магазинах тільки одна ціна і російська, і вони ходять і контролюють це. Тобто, щоб все продавалось тільки за рублі. І контролюють вони і аптеки, які працюють, і магазини, і по ринку, я вже казав, ходять в цивільному, навіть підкупають, дають нібито нашу гривню, і як зреагує на це сам продавець.
Ого. Ну а якщо реагує нормально, бере гривню, в кандали, на профілактику.
Так. Беруть гривню, тоді є запитання з їхнього боку до наших мешканців, до наших продавців.
Ось ви сказали за продавців, магазини працюють, наскільки я розумію, звідки продукти? З української сторони ж не пропускають жодного вже.
Продукти Ні, ні, ні. Якщо ми ж згадуємо, коли був пункт Василівці, і ми їздили не тільки там легковушками, ми їздили машинами, ми їздили фурами, ми давали і гуманітарну допомогу привозили, то зараз ні. То зараз все йде з РФ-ки. І в основному це з Криму. Хто менше такий заможній, то беруть в Мелітополі. Ну, Мелітополь тут, звичайно, теж поступає з Криму. А хто ні, української продукції немає.
Тобто української продукції немає взагалі.
І я вам скажу, якщо ми вже почали цю тему, да, мешканці кажуть: "Боже, яка вона гидотна".
Серйозно?
<laughs> Чесно я вам кажу. Це не просто там, ну, позиція українськи настроєних людей, це позиція всіх людей. Ну, навіть
Знаєте, все згадується одразу з початку повномасштабного вторгнення в Україні ми почали називати орків, ще й не можна казати, не казати, в Ютубі, можливо, забанять, свинособаками. Ну, тобто ось є таке, ось свинособаки, вони є такі, вони ж навіть харчуються якимись помиями, якщо вже говорити відверто.
є таке. Є таке.
І ці ж новини ще фігурували задовго до повномасштабного вторгнення, про якість продукції казали.
Ну да, так. Люба інформація, вона береться, ну, з істочників якихось, тобто те, що є. Особливо ми зараз користуємося, ну, ми не користуємося там слухами. Якщо ми там отримали інформацію від одного, ми її перевіряємо другого, третього. Так що
Угу.
Ми не розповсюджуємо непровірену інформацію.
Але тим не менш, є люди, які ось в окупації перебувають, але вони продовжують отримувати українську зарплатню. Хто це отримує, по-перше, і як взагалі вдається перераховувати кошти людям на окуповану територію?
Дивіться, в зв'язку з тим, що зараз ми вже розмовляли про це, що ходить російський, да,
Ось і так. І як вони потім, можливо, міняють гривню, платять.
російський рубль, вони забороняють отримувати пенсіонерам пенсію українську. Вони перевіряють телефони, вони перевіряють Приват24, вони, не дай Бог, побачать карточки якісь Ощадбанка чи там якогось іншого українського банка. І це ведуть, ну там з пенсіонерами вони ведуть, з людьми похилого віку вони ведуть співбесіду, а хто там, наприклад, молоді мамочки, які теж отримують соціальні виплати, там на дітей, субсидії, вони розмови ведуть більше жорстко і навіть з примусовими розмовами, будемо казати, в підвалі.
Але тим не менш, зарплатні ж або соціальні виплати, вони ж йдуть, правильно я розумію?
Тому так,
Що українська сторона, вона ж не забуває про своїх людей.
ідуть. Ну, як то кажуть, в цілях безпеки ми не будемо зараз це все казати, бо я перед цим саме зауважив, що як вони, РФ контролює саме ці виплати жорстко. Вчителям теж перевіряють. Перевіряють телефони, я ж кажу, привати, там карточки, не дай Бог, де знайдуть. Але ми продовжуємо це робити. Я не буду казати, по яким категоріям, по яким професіям, але ми продовжуємо. Так, Україна не забуває.
Ось ви заговорили за...
Так, ну і ще я казав зовсім перед цим, я казав, це теж може в целях безпеки, але це воно є. Я дякую тим нашим підприємцям, які допомагають людям міняти гривню на рублі.
Десь якось підпільно, так?
Є такі, так, є такі.
Вони там щось... Ви заговорили за вчителів, ось ми з вами тоді зустрічалися, мене дуже вразило те, що нормальні вчителі українські, вони відмовилися від співпраці з окупантами, і у орків сьогодні бракує просто педагогічного складу. Вони вже шукають з будь-кого прибиральниця або ще там хтось ось таке професії. Чи багато дітей сьогодні ходить до так званої російської школи?
Дивіться, ну, в Токмаку відкрито тою стороною 4 школи. Якщо ми маємо в громаді 12 шкіл, то 4 школи зараз працюють. Туди, ну, ходять, по нашим даним, там, ну, грубо будемо казати, 500 учнів. Але ми ж їх моніторимо, і я вам скажу, що більше 300 із них, із цих 500 навчаються
За нашою системою.
В двох школах, да. Ви знаєте, ну, є які мамочки, які бояться, є такі батьки, яких примусили дітей здати. Це ж відомо все. Якщо ваші діти не підуть до школи, там багатодітна сім'я, ми вас позбавимо материнства, це по-перше. Якщо ваші діти не підуть до школи, ми їх відвеземо в російські інтернати, там, на Крим чи на Ростов. А були ж такі випадки, що і дітей забирали і вивозили туди на схід РФ-ки. Це теж є випадки такі. Тобто деякі батьки примусово здали своїх дітей до школи. Але українську освіту треба отримати, і вони навчаються паралельно.
Це ж дякувати Богу, що ще в них є така можливість хоча б десь там віднайти той інтернет та зв'язатися з українською школою.
Так. Так.
А наскільки правда, що в окупованому Токмаку, як в решті окупованих територій, зараз орки намагаються створити такий дорадчий орган, аби офіційно, можна сказати, узаконити все те, що вони віджали в українців, які покинули цю територію? Тому що є така новина у ЗМІ, знову ж таки.
Дивіться, в Токмаку такої служби немає, але вона є в Мелітополі. І якщо ти маєш якесь підприємство, там, якщо ти фоповець наш, да, ти повинен поїхати в їхню мелітопольську інспекцію і зареєструватися там. Ну, так, щоб податки дійсно сплачувати туди.
Ну, щоб уже податки сплачувати туди, до Оркостану.
В РФ не вистачає коштів. Я вже казав, що на території Токмацької громади ходять старі пошарпані їхні рублі. Тому немає надходження зараз сюди, ну, на тимчасово окуповану територію рублів. Тому вони ще придумали. У нас в місті багатоповерхові будинки, вони всі майже там 90, за 90% ОСББ. Тобто немає ніяких комунальних підприємств, які обслуговують ці будинки. Тобто будинки працюють самі на себе. Мешканці здають кошти за проживання за свої площі своєму ОСББ, і ОСББ вирішує, куди
Як розподіляти так це гроші?
розподілити, да, як розподілити ці кошти. Зараз же заставляють, примусують закривати всі ОСББ і щоб будинки обслуговували комунальне підприємство «Токмак». Тобто, щоб мешканці, які проживають, сплачували кошти саме туди.
Ну, а вони ж окупували і всі комунальні підприємства, тобто вони намагаються, ось ви казали, водоканал той же, вони намагаються все під себе вже перевлаштувати.
Так, водоканал, ну, ми бачимо, що в нас, ну, наприклад, три комунальних підприємства, це було водопостачання, міськводоканал, Зараз він перереєстрований також в Мелітополі як Горводоканал. У нас є комунальне підприємство «Контакт», яке обслуговує прибудинкові території, будинки. У нас є Токмак Біоенергія, це тепломережа. Всіх, звичайно, примусили перереєструватися в Мелітопольській їхній інспекції.
Але ж комунальні послуги, ну якщо так вже віддалено говорити, все в місті є. В місті є тепло, світло, вода, все це функціонує, просто орки все це під себе намагаються.
Так. Так. В місті є вода, вода добувається з артскважин, але там стоять насоси, звичайно, щоб підняти воду електричні. Електрика, звичайно, звідки йде? З України. А кошти забирають РФ. От вам і пряме грабування.
Можливо, дуже неприємне питання, але чи багато сьогодні колаборантів у місті? Тому що ми розуміємо, що з початку окупації, напевно, достатня кількість людей перейшла, можливо, свідомо, можливо, несвідомо, але на бік окупанта.
Так, це дуже прикро. Питання таке дуже, дуже прикро, що є в Токмаку колаборанти, я вам скажу, що, ну, як на мій погляд, 1, 2, 3, 5, 10 – це вже багато. Ну, а їх набагато більше. А саме прикро, що між ними є це вчителя, яких ми відслідковуємо, є працівники міськвиконкому, є працівники Токмацької міської ради, так, є. Є працівники комунальних господарств, є фермера, тобто є. Хто пішов, може, свідомо, а хто пішов
Через залякування, те, що у нас, так?
через залякування, але це мало, хтось пішов із-за своєї користі, так, обагатитись, нажитись на цьому випадку, кажучи, що кому війна, кому.
Корисних. Мама рідна, так ото.
Так, є таке.
Так ото. Ну, ви знаєте, можливо, трошки і заспокоює те, що на колаборантів нічого ж доброго не чекає, особливо і після війни. Або частину приберуть самі ж орки, як відпрацьований матеріал, як вони це традиційно роблять, так, або українська сторона просто засудить таких людей, та і все на тому.
Так, є така. А ще, знаєте, є яка інформація по цим, ну, такі більш заможні, що вони вже виїжджають до Ростова, виїжджають не до Крима, а до Ростова, і там придбають собі майно.
Бояться.
І є і така ще інформація. Ну, чи випустять їх туди? Це вже друге питання.
Та як вони там будуть жити, ще ж таке питання.
Так.
Ви начальник міської військової адміністрації по місту Токмак.
Так.
З початку окупації, ну, звичайно, утворили цю військову адміністрацію у травні, здається, минулого року. Ось протягом цього часу чим сьогодні опікуєтесь, якими питаннями? Це ж не лише стосується біженців, яким тут потрібна допомога, десь їх потрібно і працевлаштувати, можливо, десь там знайти житло, надати гуманітарну допомогу. Чим ще опікуєтесь? Ось які ви...
Так, ми цим займаємося, що ви сказали. Це ми дійсно. Ми не залишаємо своїх мешканців, які виїхали.
Ми їх підтримуємо, ми підтримуємо не тих мешканців, які залишилися, осіли в місті Запоріжжя, але ми спілкуємося з Дніпром, і з Києвом, і з Західною Україною.
Ну, токмачани всюди, <laughs> я так розумію, через війну.
Ну а що, це таке, як всі українці зараз, да? Але крім цього, ми зараз займаємося, ми ж завтра, післязавтра будемо вдома. Тому нам треба плани деокупації. Звичайно, ми не знаємо, які наслідки залишаться, які наслідки нам залишить РФ, да, в Токмацькій громаді. Тому ми плануємо. Ми плануємо і плануємо, ну, такі, ну, я так привик робити, хай буде лучше худший варіант планувати, а він очікується на краще, да, але вже буде якийсь запас чогось десь як.
Очікуй на краще, готуйся до гіршого, так от.
Тому ми плануємо і плани деокупації по електрифікації, по газопостачанню, ну, тобто такий напрямок є. Да? Крім того, це один напрямок. Крім того, ми ж не забуваємо і що йде освітній процес у дітей. Це теж так, це теж треба підтримувати, треба мережу зберігати. Бо як повернемося, якщо там буде ноль в субвенціях, то це буде біда.
Там, скоріш за все, і буде.
Тобто ми цим займаємося і підтримуємо. Ми вже плануємо наступний навчальний рік. Ми з цим...
Навчальний рік наступний вже плануєте в деокупованому Токмаку.
Так, звичайно, звичайно, звичайно. Ну і роботи, звичайно, дуже багато.
А відомо, який відсоток інфраструктури зруйнували орки протягом цього часу?
Ви знаєте, в Токмацькій громаді, ну, не було таких сильних бойових дій.
Це ж і відбудовувати все необхідно.
Ми не знаємо, що буде при визволенні.
Ну, вона була одна з перших, яку захопили орки.
Да. Ми не знаємо, що буде при визволенні, але, ну, такі райони, наші райони, як там Новогорівка, Роботіна, Покровське, де недалеко від лінії військових дій, там ми вже знаємо, де школу треба замінити, ми знаємо вже, де, що в тих об'єктах, там водопостачанням треба зробити. Ми знаємо, ми вже освітню мережу плануємо скоротити. Ну, це
Я думаю, що титанічна праця у вас буде, напевно, в першу чергу це з свідомістю людей, які перебували досить довгий час в окупації.
так.
Тому що я розумію, що довгий час буде ось це все, ну, таким грубим словом скажу, міситися у суспільстві, і вам от необхідно буде з цим в першу чергу працювати.
Так, я кажу, да, ті, які залишилися люди на тимчасово окупованій території, будуть казати, а ви виїхали, вам добре, а ми тут під орками були. Да? Ті, хто виїхали, будуть казати, а ви спали в своїх ліжках, а ми там перебували На чужих матрасах, да, на чужих матрасах, на чужих постілях і під обстрілами.
Під обстрілами на підконтрольній Україні території.
Тобто так, це треба, людей треба буде об'єднати, але тих людей, які залишились на тій території, які ну, мають докір тільки в цьому плані, а не в тому, що от ви прийшли, ви повернулися і нам тут погано стало. Розумієте? У багатьох людей залишився свідомий розум, що Токмак – це Україна. Ну, це більше відсотків, чим ті, які перейшли і мають думку.
Ну і найголовніше це ж те, що усвідомлення, що ти є українець, незалежно від тої ситуації, яка, на жаль, сьогодні сталася. Ну що, сподіваюсь, наступного разу ми з вами тут зустрінемося, і ви будете говорити вже про перші реалізовані кроки в деокупованому Токмаку.
Вдячний вам дуже.
Дякую вам за розмову.
Дякую.